Дуже часто ми публікуємо крилаті вислови і цитати іноземних мислителів тоді, коли в нас є такі величні постаті, які вартують того, щоб їх ближче пізнавали.
Одним з таких геніїв є філософ Григорій Савич Сковорода, що на багато років випередив свій час, і його прониклива мудрість ніколи не втрачає своєї актуальності.
Якщо говорити з наукової точки зору, точної дати народження письменника встановити дослідникам так і не вдалося. Хоча що це за славнозвісна дата, коли український народ отримав великого мислителя, філософа, письменника, музиканта та мандрівника.
Річ у тому, що вона була встановлена аж за 200 років після смерті Сковороди. Єдиним джерелом, що це підтверджує, був лист Григорія до свого друга Михайла Ковалинського, у якому він розповідає про святкування його дня народження.
З тими даними можна зрозуміти, що Григорій Сковорода народився 3 грудня 1722 року на Полтавщині, у козацькому селі Чорнухи колишнього Лубенського полку, нині Лохвицький район.
Враження на майбутнього філософа справили чудові рідні краєвиди і традиційне життя козацької нації.
При тому він мав ідеальний музичний слух та виняткові здібності до засвоєння наук, і вже у 16 йому вдалося вступити до Києво-Могилянської академії. До слова, того часу це був єдиний вищий навчальний заклад на теренах України.
Поняття сродної праці є одним з найважливіших положень концепції сродності Григорія Сковороди. А обґрунтування потреб людини в сродній праці посідає чільне місце в його творчому доробку, а саме в діалозі «Разговор, называемый Алфавит или Букварь мира».
Сродна праця, на думку філософа, є водночас і потребою людського тіла, і потребою духовного. Вона звеселяє дух, приносить задоволення і насолоду. Сродна діяльність корисна не тільки для того, хто знайшов своє покликання, але й для суспільства. Саме єдністю суспільного і особистого інтересу сродна праця відрізняється від праці, обраної з міркувань користі, слави чи гордості.
Турбота про власний духовий світ, уважне ставлення до самого себе, вважає Сковорода, матиме значення і для інших людей.
Досягнення свободи, на думку філософа, можливе лише за умови праці заради власної користі, надбання потрібного для себе. Сковорода щастя людини вбачає не лише в праці взагалі, а в природній або сродній праці. І найкраще виражена його думка в байці «Бджола та шершень».
Мені, бджоло, чого ти така дурна? Чи знаєш ти, що плоди твоєї праці не стільки тобі самій, як людям корисні, а тобі часто й шкодять, приносячи замість нагороди смерть? Одначе не перестаєш через дурість свою збирати мед. Багато у вас голів, але всі безмозкі. Видно, що ви без пуття закохані в мед.
Ти поважний дурень, пане раднику, відповіла бджола. Мед любить їсти й ведмідь, а шершень теж не проти того. І ми б могли по-злодійському добувати, як часом ваша братія і робить, коли б ми лише їсти любили. Але нам незрівнянно більша радість добувати мед, аніж його споживати. До сього ми народжені і будемо такі, доки не помремо. А без цього жити, навіть купаючись у меду, для нас найлютіша мука.
Сила. Шершень – це образ людей, котрі живуть крадіжкою чужого і народжені не те тільки, щоб їсти, пити і таке інше. А бджола – це символ мудрої людини, яка у природженому ділі трудиться. Багато шершнів без пуття кажуть, нащо сей, мовляв, студент учився, а нічого не має. Нащо, мовляв, учитися, коли не матимеш достатку? Кажуть це, незважаючи на слова Сіраха. Веселість серця – це життя для людини. І не тямлять, що природжене діло для неї найсолодша втіха. Погляньте на життя блаженної натури і навчітеся. Спитайте вашого хорта, коли він веселіший. Тоді, відповість вам, коли полюю зайця. А коли заяць смачніший? Тоді, відповість мисливець, коли добре за ним полюю.
Погляньте на кота, що сидить перед вами. Коли він куражніший? Тоді, коли всю ніч бродить або сидить біля нори, хоча зловивши й миші не з'їсть. Замкни в достатку бджолу, чи не помре з туги в той час, коли їй можна літати по квітоносних лугах. Що гірше, ніж купатися в достатку і смертельно каратися без природженого діла? Немає гіршої і муки, як хворіти думками, а хворіють думки, позбавляючись природженого діла. І немає більшої радості, аніж жити за покликанням. Солодка тут праця тілесна, терпіння тіла і сама смерть його тоді, бо душа володарка людини втішається природженим ділом. Або так жити, або мусиш умерти. Старий Катон чим мудріший і щасливіший? Недостатком, не чином тим, що йде за натурою, як видно з Цицеронової книжечки про старість.
Але ж розкусити треба. Що то значить жити за натурою? Про це древній Епікур сказав таке: подяка блаженній натурі за те, що потрібне зробила не важким, а важке непотрібним.
Сад божественних пісень створювався протягом 1757-1785 років. Божественні пісні не слід розуміти буквально, хоч Сковорода і вказує, що його сад проріс із зерен священного писання. Збірка є своєрідним ліричним щоденником, в якому відбились життєві події, роздуми, ліричний настрій їх автора.
Збірка починається з поезії «Всякому місту звичай і права», яку використав у своїй творчості Іван Котляревський у творі «Наталка Полтавка».
Всякому городу нрав і права, всяка имеет свій ум голова, всякого прихоті водять за ніс, всякого манить к наживі свій біс.
Лев роздирається вовка в куски, тут же вовк цапа скубе за виски, цап у городі капусту псує, всякий другого бере за своє. Всякий, хто вище, той нижчого гне, дужий безсильного давить і жме, бідний багатого певний слуга, корчиться, гнеться пред ним, як дуга. Всяк, хто не маже, той дуже скрипить, хто не лукавить, той ззаду сидить. Всякого рот дере ложка суха, хто ж єсть на світі, що був без гріха?
Понад 20 віршів Сковороди не ввійшли до збірки. Серед них особливо примітною є ода «De Libertate», яка на даний момент є актуальною для всіх українців.
«De Libertate» – один із найпопулярніших творів митця про значення волі для кожного. Поезія оспівує і прославляє відомого українського героя, лідера національно-визвольної боротьби Богдана Хмельницького.
Що є свобода? Добро в ній якеє, кажуть, неначе воно золотеє, ніж бо не злотне, зрівнявши все злото. Проти свободи воно лиш болото. Ой, якби в дурні мені не пошитись, щоб без свободи не міг я лишитись. Слава навіки буде з тобою, вольності отче, Богдане герою.